У ніч зірок і золотої місяця відроджується відьма зі священною сутністю. Під вічним покровом безмежного всесвіту пробуджується її душа в різнобарвному співі. Природа дарує їй своє полум'я, її шкіра – це земля, її кров – молитва. Космос шепоче їй давні таємниці, магія в її жилах танцює без свідків. Її бок – це ріка, носкім сир, її міць це єднує, що коли не стихає, зажима туману до снами вітру, з наших дьорів одним лише подихом. Її любов – це ріка нескінченної сили, її міць – це відлуння, що ніколи не стихає, з очима туману й вустами вітру, вона чи долі одним лише подихом. Благословена її стежка, таємниця й краса, хранителька світанку та сутності, вічне биття, мудра й дика, ніколи ледь колена.
Привіт, мої дорогі магічні душі! Щиро вітаю вас знову на Naturaleza de Brujas, цьому священному куточку, де зустрічаються енергія, прадавня мудрість і магія. Сьогодні ми поговоримо про потужну, містичну і глибоко трансформаційну тему – каміння та коштовності для кожного знака зодіаку. Кожен камінь вібрує в гармонії з твоєю астральною енергією, і знання про них допоможе тобі посилити свої дари, збалансувати емоції і захиститися від негативної енергії. Ми також розглянемо, як їх очищати, активувати і щодня використовувати, щоб розкрити всю їхню силу. Тож підготуй свій магічний зошит, запали свічку, якщо відчуваєш потребу, і вирушай зі мною в цю зодіакальну подорож через світ кристалів. Не забудь підписатися, натиснути дзвіночок і залишити свій коментар, щоб наш світлий круг продовжував зростати. Почнімо. Овен, 21 березня, 20 квітня. Камені, карнелін, гематит, червоний яшма. Користь. Карнелін підсилює творчість і впевненість у собі. Гематит врівноважує імпульсивну енергію і допомагає зосередитися. Червоний яшма дарує емоційну стабільність і життєву силу. Очищення та активація. Проточна вода для карнеліну та яшми. Морська сіль або обкурювання лавандою для гематиту. Активація. На сонці протягом 2 годин, найкраще на світанку.
Телець, 21 квітня, 20 травня. Камені, рожевий кварц, смарагд, малахіт. Користь. Рожевий кварц сприяє любові до себе. Смарагд притягує достаток і підсилює інтуїцію. Малахіт звільняє пригнічені емоції. Очищення. Солона вода або закопування в землю. Активація. Покладіть камінь у землю під сонцем. Близнюки, 21 травня, 20 червня. Камені, цитрин, агат, димчастий кварц. Користь. Цитрин дарує ментальну ясність. Агат врівноважує емоції. Димчастий кварц допомагає зосередитися. Очищення. Очищуй за допомогою лавандового, трояндового або улюбленого тобою пахоща. Активація. Під світлом повного місяця мінімум 4 години. Рак, 21 червня, 22 липня. Камені, місячний камінь, опал, блакитна кальцит. Користь. Місячний камінь посилює інтуїцію. Опал сприяє емоційному спокою. Блакитна кальцит допомагає виражати себе. Очищення. Солона вода або миска з водою. Активація. Під повним місяцем. Лев, 23 липня, 22 серпня. Камені, тигрове око, бурштин, гранат. Користь. Тигрове око – впевненість. Бурштин – спокій та тепло. Гранат – життєва сила та творча енергія. Очищення. Окурювання паличкою палосанто або ладаном. Активація. Активація на сонці. Діва, 23 серпня, 22 вересня. Камені, амазоніт, зелений кварц, жовтий яшма. Користь. Амазоніт сприяє комунікації. Зелений кварц сприяє енергетичній рівновазі. Жовтий яшма надає зосередженість. Очищення. Проточна вода. Активація. Ранкове сонце. Терези, 23 вересня, 22 жовтня. Камені, ляпіслазур, рожевий кварц, зелений турмалін. Переваги. Ляпіслазур покращує комунікацію. Рожевий кварц гармонізує емоції. Зелений турмалін сприяє творчості. Очищення та активація. Ладан з сандалу або морська сіль у воді.
Скорпіон, 23 жовтня, 21 листопада. Камені, чорний онікс, обсидіан, аметист. Користь. Чорний онікс надає захист. Обсидіан сприяє глибокому зціленню. Аметист дарує духовну ясність. Очищення. Окурювання шавлією. Активація. Активація при місячному світлі. Стрілець, 22 листопада, 21 грудня. Камені, содаліт, бірюза, тигрове око. Корисні властивості. Содаліт допомагає здобути мудрість. Бірюза дарує захист. Тигрове око сприяє балансу енергії. Очищення та активація. Груба сіль або дим від палісанто. Козоріг, 22 грудня, 19 січня. Камені, онікс, димчастий кварц, гранат. Користь. Онікс посилює силу волі. Димчастий кварц допомагає подолати блоки. Гранат допомагає зосередитися. Очищення. Протічна вода або вода з морською сіллю. Активація. Активація на сонці. Водолій, 20 січня, 18 лютого. Камені, аметист, аквамарин, лабрадорит. Користь. Аметист пробуджує інтуїцію. Аквамарин активує комунікацію. Лабрадорит активує духовний зв'язок. Очищення. Тепла вода з сіллю. Активація. Активація місячним світлом. Риби, 19 лютого, 20 березня. Камені, аметист, місячний камінь, флюорит. Користь. Аметист посилює емоційну ясність. Місячний камінь пробуджує інтуїцію. Флюорит активує духовну концентрацію. Очищення. Проточна вода або вода з морською сіллю. Активація. Світло повного місяця.
Кожен камінь має свою унікальну вібрацію і заєднується з тобою по-особливому. Ти можеш носити їх як амулет, у вигляді прикраси або просто тримати на своєму вівтарі. Найважливіше – використовувати їх з чітким наміром. Можеш супроводжувати це медитаціями або афірмаціями. Не забувай регулярно очищувати їх, щоб зберегти їхню чисту та живу енергію. Якщо тобі сподобалася ця енергетична подорож, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок, поділися цим відео з іншими магічними душами та напиши в коментарях, який твій улюблений камінь або чи хочеш, щоб ми поговорили про рідкісні кристали в наступному відео. До скорої зустрічі, мої магічні душі, на новій зустрічі з природою відьом. Нехай самоцвіти завжди ведуть тебе, захищають і освітлюють твій шлях.